Ну все, перше число, і в мене все абсолютно по-новому. Спортзал тричі на тиждень, медитація щодня, прокидаюсь о шостій, нове оточення. Коротше, ви зрозуміли, нове життя. Ну що, якщо вам відгукнувся цей меседж, давайте сьогодні розбиратися, що варто зробити прямо зараз, в кінці цього року або на початку нового, для того, щоб класно запустити цей новий дві тисячі двадцять четвертий рік. З ким ми ще не знайомі, мене звати Наталія Руснак, я коуч, квантовий психолог, я ментор і я автор системи змін. Плюс, звичайно ж, я блогер і бізнес-вумен. Саме завдяки системі зміни я допомагаю іншим людям перейти в іншу трішечки реальність, де їм доступний інший масштаб, інші гроші, інша проявленість, інший рівень енергії і інша любов до себе. І сьогодні я дуже хочу поділитися з вами практиками, які я роблю щороку і якими я ділюся з моїми учнями, з тими людьми, які приходять до мене на групове чи особисте менторство, для того, щоб класно запустити цей рік. Кожного року я перегортую стрічку своїх фотографій і відео для того, щоб подивитися, що там було, що відбулося за цей рік. І цього року е, у мене був просто шок, тому що десь тиждень тому я перегорнула на січень місяць, січень дві тисячі двадцять третього року, і я не змогла повірити, що це було в січні. Мені здавалося, що це було просто три роки тому. Тому що дійсно цей рік був максимально насичений. І я спостерігаю, що кожен рік стає все насиченіший і насиченіший. І це не означає, що він насичений в моїй забембаності, так, в тому, що я просто життя не бачу. А це означає, що цей рік просто стає настільки насичений подіями і досвідами різними. Причому вони відбуваються дуже легко, дуже гармонічно, дуже цікаво. І це все відбувається завдяки певному алгоритму дій. І, звичайно ж, тим технікам, які я вам сьогодні дам, для того, щоб ви класно вийшли цей рік і в кінці року теж подивились на свій рік як на щось супер яскраве, як на яскравий фільм, серіал, який ви проживаєте з превеликим задоволенням. Отже, номер один, те, що нам дуже і дуже треба зробити, це зрозуміти дві важливі речі. Перше, це скласти список тих людей, яким ви надзвичайно вдячні в минулому році. Це люди, які зіграли ключові ролі, привели вас до певних усвідомлень, або, можливо, просто сказали одне слово, або зробили якусь певну дію, яка перевела вас на нове усвідомлення. Ви нібито поділили на до і після цей час, так, коли ця людина з'явилася у вашому житті, або коли ви просто випадково зустрілися. І, звичайно ж, я вам скажу, що ці люди можуть е, виглядати у нас не як феї, не як е, білі пухнасті люди, не як люди, які принесли нам лише любов, лише вдячність, лише підтримку. Це також зазвичай люди, з якими ми переживаємо різний спектр емоцій. Е, буває боляче, буває неприємно, буває вони нас тригерять, буває вони нас злять.
І ці люди є для нас одним із найкращих вчителів. І нам дуже важливо подивитися назад і прям подивитися і зробити цей список з цих людей і написати, за що ви їм вдячні, чого вони вас навчили, за що ви вдячні конкретно їх прояву, так? От до і після, що у вас нового з'явилося, чого вони вас навчили. І може здаватися, що таких людей немає, але я вам не вірю. У вас вони точно, точно є. У мене цей список близько двадцяти людей, і це дуже-дуже різноманітні люди з різних сфер. І це таке надзвичайно круте навчання, коли ти розумієш, що рік тому цих людей не було в твоєму світі, або вони не проявлялися так яскраво, і саме завдяки ним а, ти просто стаєш іншою людиною через людей. До речі, друга важлива річ, <laughs> вона, вірніше, мала бути десь в кінці, але я скажу, тому що у кожного з нас, якщо ви не знаєте, є цикли року. Так? Тобто від одного до дев'яти, згідно класичної нумерології, ми проживаємо певні цикли. Це як спіральна динаміка розвитку. Починаючи від першого циклу, де все тільки починається, і до дев'ятого, де все завершується, так, або багато процесів потребує завершення. І ось кожен з цих циклів має свою певну характеристику. Перший, другий, третій, так? Тобто в кожному з цих циклів ми можемо відчувати якийсь характерний прояв. І ось у мене цей цикл був рік людей. Саме завдяки людям я цього року дуже сильно виросла. І тому ось ця практика, про яку я щойно розповідала, для мене особливо актуальна, так? Завдячити, віддячити і взагалі усвідомити, які і хто, і як ці люди зіграли роль в моєму житті. І, звичайно ж, замовити собі прогностику року, взагалі зрозуміти, що це за цикл у вас попереду, це надзвичайно крута штука, тому що ви розумієте, що за динаміка у вас включається, і ви фактично готові до нового сприйняття. Так, другий список. Другий список, повертаюся, другий список важливий. Це уроки року. Це щось схоже, суміжне з людьми, що вони нас навчили. І плюс сюди підключаються уроки через взаємодію, в принципі, з світом. Так? Тобто відбуваються якісь певні обставини, щось іде не за планом, або навпаки, даються якісь такі неймовірні можливості, і ми починаємо усвідомлювати, що все для нас, і все відбувається найкращим чином для нас, і взагалі навколо багато можливостей. Або ми усвідомлюємо, що потрібно вміти розслаблятися, потрібно вміти відпускати контроль. Тобто уроків року може бути безліч. І основні уроки року, якщо ви вмієте винести, це теж, знаєте, як така внутрішня дипломна робота, коли ви пишете її для себе з підсумками того, що я навчилась чи навчився за цей період. Побачите, ви коли це напишете, це, по-перше, зрощує власну самооцінку, самоцінність, тому що ви розумієте, наскільки ви виросли за цей рік. І, по-друге, звичайно ж, ви починаєте цінувати той шлях, який ви проходите. Це не стають якісь беззмістовні рік, два, три. Це стає цілий шлях, який наповнений уроками і змістами. Так, ідемо далі. Наступне, що дуже важливо, це створити персональну стратегію. Буквально вчора на закритому уроці для зміни зірка, програма у нас зараз ця йде, Набір вже завершений, але, можливо, ви там зможете заповнити форму і потрапити на якісь наступні програми, які будуть вже з лютого місяця. Так от, персональна стратегія – це є те, що ми прописуємо з різних позицій. Тому що я є бізнесвумен, я є блогер, я є ментор, я є коуч, я є дружина, я є мама, так? І ще я є я. Так? І часто ми оце я є я, ми це упускаємо, тому що ми настільки розчиняємось в цих ролях. І персональна стратегія дає нам можливість зібрати ці всі ролі. Коротко зараз розповім, що потрібно зробити, принаймні подивитися на всі сфери вашого життя і розставити там пріоритети. Їх можна розбивати по різним періодам – три, шість, дев'ять, дванадцять місяців. По системі зміни і по тому, що пропагандую я, я рекомендую дедлайни не ставити дуже жорсткі і давати трішки простір для того, щоб все сталося для вас найкращим чином. Тобто ви робите все, що від вас залежить. Це не означає, що я сиджу, складаю руки і нічого не роблю. Це означає, що я рухаюсь до цього і знаю, що я маю для цього зробити, але я відпускаю трішки контроль і даю можливість світу повзаємодіяти зі мною і скласти це все найлегшим, найкращим чином. Звичайно ж, персональна програма, коли ми робимо її з голови, ви зможете зробити персональну програму з ростом там плюс двадцять-тридцять відсотків у всьому. Якщо ви хочете сильно рости і взагалі сильно змінитися за цей рік, вам потрібна така квантова програма, і вона може бути лише через медитацію. Тобто спочатку ми маємо в медитації побачити наше бажане майбутнє, нашу бажану реальність, те, до чого ми можемо прийти. Тому що мозок нам часто не дає можливості навіть побачити цього, тому що страшно, тому що неможливо, тому що в тебе не вийде, так? А коли ми бачимо це через медитацію, декілька разів в медитації ми допускаємо, що так, це моє, так, це моя норма, так, це є в моїй реальності і це можливо для мене. Відповідно, від цього ми можемо вже вибудувати нові орієнтири. Ми можемо собі дозволити не заробляти там п'ятсот доларів, а заробляти десять тисяч. Не жити в квартирі там на п'ятдесят квадратів, а жити в будинку. Ну, я умовно вам кажу, так? Не мріяти про аудиторію дві тисячі, а розуміти, що доступно там двадцять, тридцять, п'ятдесят тисяч. Тобто ми розширюємо свої кордони, плюс з'являються якісь нові цілі і орієнтири, яких а, в реальності, де нам каже мозок, як може бути, там їх не існує. Тому що це нібито не для нас. І тому я дуже рекомендую персональну стратегію поєднувати з медитаціями. У нас зараз на каналі, ось тут у мене доступна медитація «Зірка», так, це така базова медитація, можливо, ви разом з нею зможете перейти і дозволити собі так щось більше. Також у нас є комплекти медитацій, дуже класна програма з сорока чотирьох медитацій, а також ми можемо підібрати під вас окрему програму. Якщо ви хочете, якщо є відгук, так, заповнюйте форми, наш куратор з вами зв'яжеться, визначить ваш істинний запит і, звичайно ж, дасть вам пропозицію по програмах медитації зміни. Ідемо далі. Наступне, що дуже-дуже важливо зробити, це скласти свій мудборд. Як би банально це не звучало, але мудборди працюють. А, у мене є практика того, що я на закритій сторінці створюю свій мудборд, так? Хтось створює в Pinterest, хтось вирізає клеє, хтось ставить на заставку, як хочете робіть, але мудборди працюють. Знаєте чому? Тому що ви виділяєте свій час для того, щоб підібрати конкретне Т З, <laughs> Т З для свого мозку, для своєї реальності. Розумієте, поки немає Т З, Немає реалізації. Хочете, щоб щось прийшло в ваше життя, створіть адекватне Т З. Це працює у всьому. Це працює в бізнесі, <laughs> у всіх процесах, так? І це працює у створенні вашої реальності. Так як я вивчаю квантові закони створення реальності і квантову психологію, я скажу, що це один з основних законів – розуміти чітке Т З, до чого ти хочеш прийти. Тому а, виділіть час. І часто знаєте що? Часто я чую, типу, о, класно, а коли ти це зробиш? Та в мене зараз немає часу, о, давай сядемо зробимо. Ну, зараз якось не до того, так ось. Якщо ви <laughs> ось так реагуєте на ці речі, то вибачайте, якщо в вашому житті нічого не змінюється, хто вам винен? Давайте скажемо правду. Далі наступна історія, чому би я присвятила наступний рік і взагалі на що би я поставила намір, це чути себе. Ми дуже багато робимо з позиції мушу. І от зробіть собі список з того, що ви робите у вашому житті в принципі, і подивіться об'єктивно, адекватно, що з цього всього вас заряджає, що ви робите з позиції хочу, а що у вас залишається в списку мушу, треба. І подивіться, кому ви можете це делегувати, або як ви можете це перевести на інший режим, робити цього менше, або взагалі відмовитися. Це дасть можливість вам звільнитися, це дасть можливість вам наповнити життя новою енергією, тому що коли ми робимо те, що ми хочемо, по-справжньому хочемо. Це може бути щось від дрібного, пострибати на скакалці, не знаю, пробігти один кілометр чи подути бульбашки, так? Маленькі хочу теж рахуються. І коли ми починаємо наповнювати своє життя маленькими хочу, це мав бути наступний пункт, але я люблю перескакувати. Так от, коли ми починаємо наповнювати своє життя хочу тим, що ми хочемо, і робити це, це дає нам енергію. І тому часто ми без енергії, без ресурсу, тому що ми робимо з позиції мушу. А мушу – це надзадача для нас. Ми забираємо з своїх внутрішніх ресурсів енергію, так? Тому дуже рекомендую забрати ті речі по можливості або зробити собі план по тому, як ви будете відмовлятися від того, що ви мусите, і будете більше додавати, чого ви хочете. І наступний, останній пунктик, який дуже важливий, зробіть собі список «хочу». От зробіть, складіть список сто хочу. І випишіть все-все-все. Вам буде легко до десяти, можливо, до двадцяти. Далі вам буде важко, але вам це потрібно зробити. Але не виписуйте, знаєте, типу, все має бути масштабно, все має бути супер-супер таке значиме. Ні. Маленькі хочу, кажу, теж рахуються. Коли ви почнете помічати, що багато всього того з маленьких хочу є вже доступне перед вами ось тут і зараз, ви зможете почати жити по-новому. Тому що коли ми починаємо втілювати свої маленькі хочу, ми починаємо більше чути себе, ми починаємо наповнюватися енергією, у нас починає бути абсолютно інший настрій відношення до людей, тому що ми любимо себе і ми йдемо за тим, що ми хочемо. І, звичайно ж, основний меседж на наступний рік – щоденна практика, яку я запускаю вам прямо в реальність, почніть дякувати.
Дякувати щодня за все, що відбувається у вашому житті. І якщо такий лайфхак, так, про це говорять дуже багато людей, я просто хочу, що, можливо, зараз ви ще більше це почули і прям інтегрували в себе. Якщо ви хочете щось масштабувати в своєму житті, почніть за це дякувати. Якщо вам не вистачає грошей, почніть помічати, скільки вже у вас є, і дякувати за це. Якщо вам недостатньо любові, почніть помічати всю ту любов, яка у вас є, і віддавати любов, і дякувати за ці можливості. Все, що ви дивитеся під лупою вдячності, з призми вдячності щирої від серця, все буде масштабуватися. І навіть якщо вам здається, в мене нічого немає, я вам не вірю. <laughs> Ви точно збираєте багато речей, навіть те, що ви дихаєте повітрям, це є теж ваша можливість жити і змінювати своє життя на краще. Тому ось ці такі прості практики і дуже-дуже дієві. Це те, що дає мені можливість рости з року в рік, рости, змінювати своє життя, змінювати оточення, змінювати заробітки, можливості, змінювати рівень стосунків. І, звичайно ж, це те, що дає мені можливість на високій енергії записувати це відео для вас з такого щирого серця, щирої любові, щирої вдячності, того, що ви хочете змінювати своє життя, що ви дивитесь його зараз, слухаєте і поширюйте це відео. Нехай це відео побачить якомога більше людей, для того, щоб якомога більше людей почали цей рік круто. До речі, наступний рік, я думаю, ви чули, рік правди, рік чесності, рік карми. Це рік, який показує причину і наслідок. Це рік, який підсвічує всю чесність або всю неправду. Тому я дуже рекомендую нам з вами почати цей рік з чесності з собою, принаймні з собою. І, звичайно, з вдячності, так? З вдячності за все, що відбувається у вашому житті. Якщо вам це відео відгукнулося, подякуйте репостом, подякуйте лайком, подякуйте коментарем. Напишіть, будь ласка, що вам відгукнулося, що берете в роботу. І, звичайно ж, надішліть тій людині, яка теж може це почути і розширити себе в новому році. Я вам безмежно дякую, дуже вірю в вас. Пам'ятайте, що ви унікальні і ви вже зараз можете почати змінювати своє життя і жити життям своєї мрії, служити цьому світу і, звичайно ж, проявлятися. Дякую вам, до зустрічі!